Далі говоримо про обласну прем'єр-лігу. Чинний чемпіон Винниківський «Рух» після відпустки продовжує знущатися над своїми суперниками. У 13-му турі підопічні Романа Гданського приймали Миколаїв. Літнє міжсезоння «Рух» та Миколаїв пережили по-різному. Команда Гданського вагомих втрат не зазнала, а навпаки підсилилась досвідченим захисником тернопільської «Ниви» Романюком.
Романюк зараз набрав хорошу форму, він пройшов з нами повністю підготовку. Ну, він надійний, досвідчений захисник. Ну, десь би більше хотілося, щоб трошки більше було на атаку в нього ініціативи такої. Ну, то все в процесі, все з часом воно прийде, я думаю.
Перед стартом другого кола команду з Миколаєва покинуло відразу троє основних виконавців. Максимович, Синишин та Балох перебралися до Стрийської скали. Натомість у розпорядженні Петра Голубки з'явилися нові футболісти на чолі з вихованцем Карпат Андрієм Сагайдаком. Додайте сюди екс-гравця ФК Львова Данила Лазара та ще одного колись перспективного карпатівця Андрія Процика.
Відійшли три хороших футболіста, які були ключовими. І воно відразу сказалося, да, я не хочу нікого образити. Добрали Андрій Сагайдак, хороший футболіст, хорошого рівня, але то ще трохи мало часу. І на сьогоднішню гру дуже шкода, в попередній грі з Лапаївкою зламали ногу нашому вратарю основному. Прийшлося взяти молодого пацана з юнаків, який ще не має того досвіду.
З такими змінами футболісти Миколаєва розпочали гру у Винниках активніше за господарів і навіть першими завдали удар по воротах Шевчука. На цьому активність гостей щезла. Далі на полі була лише одна команда – «Рух». На 13-й хвилині після комбінації Шептицький-Макар-Шептицький Олег головою відправляє м'яча у сітку. Через кілька хвилин Шипа оформлює дубль. Цього разу в асистентах Святослав Козловський.
Миколаїв почав, до речі, дуже здорово, як називається тактику, два автобуси. Перші хвилин 10 мені здавалося, що буде тяжка ігра і досить така змістовна, грамотна була ігра в обороні. Просто здорово пройшло дві атаки, змістовних атаки, нестандартно зіграли до кінця. І при 2-0, чесно кажучи, я не впізнав Миколаїв, що то вони посипалися.
На 23-й хвилині зустрічі питання про переможця було знято. Швидка атака за участю Сергієва, Козловського та Деревльова завершилася третім голом.
Хороші збори пройшли, набрали фізичні кондиції, десь наіграли свої схеми. Ну і то приносить результати. У нас інтенсивні зараз тренування, десь змінили трошки. Хороший зараз в тонусі ми, і тому видно зразу було, що зразу нагнітаємо, людей накриваємо, і видно, що рівень області, що не встигають люди виходити з оборони в атаку. І ми на тому і граємо, зразу їх закриваємо на половині поля і робимо результат. І головне, щоб була реалізація.
Я думаю, якщо б ми так завжди грали, я думаю, завжди такі результати би були в нашу користь.
Впіймавши кураж, футболісти Руху забили ще. Сергій Сергієв заробив штрафний, а капітан винниківської команди Богдан Костик його реалізував.
Я їм, в принципі, в першому колі такий же самий забив гол. Ну як, там була, ну, подача в створ, в принципі. Ніхто не зачепив м'яч, гол, так що там.
То ти подавав, так?
Ну, як, задача була попасти в створ, а чи вийде подача, чи гол, ну, то вже як воно як вийде.
Зламав нас саме більше той гол, напевно, коли штрафного ми пропускаємо такий нелепий гол. І я думаю, що після того вже команда втратила всі надії, що можна щось сьогодні здобути принаймні очко.
Ще до перерви винниківчани забили вп'яте. Гурський перехопив м'яча і віддав у зону Макара. Володя включив свою фірмову швидкість, а Олег Шептицький – гольове чуття. Хет-трик Шептицького та другий асист Макара мають нарешті привернути увагу Карпат. Так думають місцеві вболівальники, бо на сьогоднішній день сильнішого форварда, напевно, у зелено-білих немає.
Фланги зробили все, що треба. І Макар, і Свят Козловський. Постачали туди м'ячі, все на швидкості, все на ходу було. Ну, тут, в принципі, все те, що ми награємо, що ми вимагаємо в сьогоднішній грі, ну і в попередній так само вдавалося. Тобто, ну, я думаю, рухаємося правильно.
Багатообіцяючим на голи був і другий тайм. Тим паче вже у його дебюті після подачі Костика Шептицький змусив помилитися Процика, який відправив м'яча у власні ворота.
Розглядаючи всю ігру, як грають Рух Винники, ми чекали такої їхньої ігри, що вони грають по такій схемі. Ми пробували їм, як то сказати, під них підлаштуватися, їх на зустрічних курсах зустрічати. У нас просто не хватило, як я зрозумів, команда дуже здорово виглядає зараз. Рух, швидкість, мобільна, що нас не стало в фізичному плані.
За рахунку 6-0 Роман Гданський почав проводити заміни. Проте забити більше гравці, що вийшли по перерві, не змогли. Найбільша увага вболівальників у другому таймі була прикута до Святослава Козловського, який, вдаривши суперника, отримав заслужену червону картку від арбітра Юрія Карп'яка.
Гравці Миколаєва дуже, дуже неправильно себе поводили. Ззаді нагло бити по ногах, просто ззаді підкати. Я розумію, що 6-0, але треба якось грати, не знаю, достойно, а не просто пригати ззаді. То нічого доброго з того немає. То показує їхній низький рівень виконання.
Власне, тому в тебе не витримали нерви в центрі поля, коли ти вдарив суперника.
Ну, звичайно, якщо ти три рази підряд б'ють, то вже не витримуєш на третій. Він йому ні карточки, ні попередження, тільки мені щось на мене дивиться, типу, нічого не сталося. Ні, ну неправильно вони грали, взагалі, ну так не можна. Три рази мене ззаді б'є, можна, ну, всі бачили. Суддя, не знаю, чи симпатизує тому патлатому, там, шостому номеру, я не знаю.
Ну, скажи, а ти от шкодуєш про це, що ти зробив на емоціях?
Ні, я не шкодую, бо грати під таке суддівство просто неможливо. Я би сам міг, не знаю, нерви не витримали, просто судді, просто хотілося його послати і просто піти. Ну, просто як можна грати в футбол при такому суддівстві?
То, що я йому сказав, важко на камеру повторити, але молодість, люди настрій молоді, зіграв дуже здорово, дуже здорово і віддав три прекрасні гольові комбінації, нестандартно, війшов в кураж, ну, де є кураж, там нема мозгів, ну. <clears throat> Мозги приходять з роками.
Батько посварив, я його посварив, ну, що, ну, він молодий, гарячий, але сказали, що потрібно емоції свої стримувати, тому що, ну, от що толку зараз буде сидіти дві гри, якщо можна було б зараз от, прогресувати, грати, награвати себе, готувати себе до фіналу. Ну, а так зараз от дві гри пропустить, і це вже, ну, звичайно, буде йому в мінус.
Переконлива перемога Руху 6-0 додає позитивного настрою вболівальникам та керівництву клубу. Бо вже незабаром, а саме 16 вересня, на команду Романа Гданського чекають вирішальні поєдинки за титул чемпіона України серед аматорів. А Миколаїв зосереджує свої сили на обласних змаганнях. Тим паче у наступному турі до них приїде лідер чемпіонату – Гірник зі Соснівки.